У Вінницькій області впроваджують місцеві автоматизовані системи централізованого оповіщення населення. Одна з перших у регіоні сучасну систему оповіщення створила Якушинецька територіальна громада.
У відповідності до вимог чинного законодавства існує зараз у нас три сегменти цієї системи оповіщення. Це загальнодержавна, яка створена на базі Державної служби надзвичайних ситуацій, територіальна, яка буде створена на базі нашого департаменту цивільного захисту обласної військової адміністрації, і в кожній територіальній громаді. У нас їх шістдесят три. Так сталося, що одним із першопроходців в цьому напрямку у нас є Вінницька <clears throat> об'єднана територіальна громада, яка вже з сімнадцятого року почала цей шлях. Зараз вона, як кажуть, в передовиках і в подальшому розгалуджує свою систему централізованого оповіщення за рахунок того, що до неї зараз приєднуються додаткові населені пункти. Ну і, як кажуть, вторим першопроходцем уже в умовах <clears throat> запровадження воєнного стану у нас стала Якушинецька територіальна громада, яка побачила наочно, можна зробити це і в умовах сьогодення. Щоб повноцінно працювала весь комплекс, нам потрібно, щоб всі шістдесят три громади також змогли реалізувати цей непростий напрямок діяльності, і в кінечному ітогі ми побудували повноцінну систему централізованого оповіщення, яка дасть змогу оперативно доводити сигнали оповіщення для населення про можливі загрози, в тому числі військового характеру, а також використовувати її для оповіщення керівного складу в разі виникнення тої чи іншої надзвичайної ситуації.
Нову систему оповіщення у Якушинецькій громаді встановлюють поетапно. Проєкт реалізовують за кошти сільського бюджету. Нині вже завершили першу чергу будівництва. У результаті система оповіщення буде запроваджена у сімнадцяти населених пунктах громади.
На сьогоднішній день під час війни безпека і оборона визначаються основними напрямками як і всій державі, так і в нашій Вінницькій області, і безпосередньо і в нас в громаді. Тому всі кошти, які в нас були накопичені, які можуть використовуватися не на першочерговій статті, вони йдуть на безпеку і оборону. І саме ось отакий захід, як встановлення системи, її можна назвати безпековою системою, не просто системою оповіщення, вона є пріоритетною. У минулому році ми розробили проєктно-кошторисну документацію і частково, в першу чергу, основні заходи виконали по встановленню цієї системи. На сьогоднішній день вона вже працює в десяти населених пунктах і практично охоплює всю територію громади відповідними оповіщеннями.
Нова система оповіщення здатна швидко інформувати про небезпеку та надійна в експлуатації. Вона спроможна доводити інформацію до населення як звичайним сигналом сирени, так і в речовому форматі, у залежності від того, яка надзвичайна ситуація склалася в регіоні. Усі гучномовці розміщені так, щоб максимально доносити життєво важливу інформацію для мешканців громади.
Увага! Тестування системи оповіщення.
Наразі вже ведеться активна робота по створенню новітніх систем оповіщення у Могилів-Подільській, Уланівській, Райгородській територіальних громадах. Питання щодо технічної модернізації систем централізованого оповіщення про загрозу або виникнення надзвичайних ситуацій в усіх громадах Вінниччини на постійному контролі обласної військової адміністрації.